Інжекторна система Zenit Blue Box на 4 циліндри – це електронна система контролю і управління оприскуванням палива. Застосовується для переобладнання інжекторних автомобілів з непрямим оприскуванням палива. Електроніка має таку комплектацію. Комплект електропроводки для блоку управління Blue Box, блок управління Zenit Blue Box на 4 циліндри, датчик тиску, розрідження і температури газу, перемикач з вбудованим зумером і світловою індикацією, датчик вимірювання температури редуктора та сервісна книга. Переваги, якими володіє система Blue Box. Програмне забезпечення та інструкція встановлення, налаштування діагностики знаходиться у вільному доступі. Меню програмного забезпечення просте і зрозуміле на інтуїтивному рівні. Нескладний монтаж обладнання. Взаємодія практично з усіма можливими редукторами для систем четвертого покоління. Великий вибір форсунок, які можна встановити разом з системою. Детальний список вибору форсунок можна подивитися в програмному забезпеченні, вибравши режим «Демо». Обслуговування системи по всій країні, наявність запасних частин і комплектуючих, обслуговування автомобіля з двигунами до 4 циліндрів, офіційна гарантія, можливість діагностики виконавчих вузлів. Система вприскування Zenit Blue Box може застосовуватися для роботи на пропан-бутані або метані. З її допомогою ви зможете домогтися гарних робочих показників і динаміки автомобіля. Гарантія на електроніку 1 рік від моменту придбання, 3 роки на блок управління. Розроблено і виробляється польським підприємством AG Centrum в Польщі.